Друзі, всім привіт! Якщо ви хочете назавжди підсадити на себе людину, не розкачуйте її на емоційних гойдалках. По-перше, це для вас енергетично невигідно. По-друге, вона все одно рано чи пізно зіскочить. І по-третє, це її ранить. Натомість спробуйте ставитись до неї психотерапевтично. Тобто допоможіть їй знайти своє справжнє я. Після цього в неї вивільниться купа енергії, відновиться розвиток її психіки, вона стане абсолютно щаслива і вона буде чітко ідентифікувати джерело свого щастя з вами назавжди. І по-друге, спробуйте не піддавати її насильству, тобто аж прям так нахабно, по-хижацьки не використовувати її заради задоволення своїх емоційних потреб. Тоді розвиток її психіки відновиться, і вона буде віжжать, піщать від захвату. Вона сама просто ніколи не захоче від вас піти. Їй завжди з вами буде дуже цікаво, вона буде вам вдячна. І плюс це не просто безпечно, а це ще й надзвичайно корисно для вас обох в довгостроковій перспективі. Плюс надзвичайно приємно. Як правильно підсаджувати людей на безпечні психотерапевтичні гойдалки, я вам розповім наприкінці цього відео. У нас там буде порівнювальна табличка стосунків, базованих на емоційних гойдалках і безпечних психотерапевтичних стосунків. А зараз я вам розповім те, що ви більше за все в мене просили. Коли вас хтось прямо зараз розкачує на гойдалках, і ви вже розумієте, що ви втратили контроль, ви в стресі, ви вже програєте, як можна помститись своєму противнику та захистити себе. Коли з нами взагалі може відбуватися ситуація емоційних гойдалок? Перше, це просто абсолютно нормальна, звичайнісінька закоханість, коли ти постійно в ейфорії, ти обожнюєш цю людину, ти залежен від неї, все в твоєму житті набуває сакрального сенсу. Друга ситуація – це коли ви закохались в когось, в кого є розлад особистості, в нарциса, чи істерика, чи соціопата, чи параноїка, чи навіть шизоїда, чи навіть в уникаючого. Того, що вони самі супер емоційно нестабільні, і вони будуть вас на своїх гойдалках розкачувати. І їхня мета в цьому випадку – це пропаразитувати над вами і висмоктати з вас всю життєву силу та енергію. І третя ситуація гойдалок – це пікапери, які навмисно навчились імітувати поведінку людей з розладами особистості, щоб стати наркогенними і щоб підсаджувати на себе людей. Тобто в цьому випадку їхня мета – це просто пограти з вами і отримувати задоволення від оцього гойдалочного такого вітерця. В усіх цих трьох ситуаціях ви зможете перемогти свого противника, якщо ви будете свято слідувати правилу робити все навпаки. Чи по-іншому воно звучить робити собі на зло.
Тобто, якщо ви відчуваєте стосовно цієї людини злість, ви показуєте радість та спокій. Якщо ви відчуваєте стосовно цієї людини сум, ви показуєте радість. Якщо ви відчуваєте тривогу, що вона вас кине, що вона вас не любить, ви показуєте спокій. Якщо у вас є любов і ви просто вже палаєте від кохання, ви показуєте просту дружність, страждання, біль, ви показуєте насолоду, кайф. Та, невеличкий нюанс. Якщо перед вами злоякісний нарцис, там в нас, я думаю, ви всі це чули, це позиція сірого камня. Тобто ви йому не показуєте абсолютно жодні свої емоції, ви з ним чітко по протоколу спілкуєтесь, як, ви знаєте, пишуть такі оголошення біля під'їздів і підпис така адміністрація. От в такому стилі треба спілкуватися з нарцисом. Тобто не показуєте йому взагалі жодні свої емоції, а в усіх інших випадках ви показуєте не свою справжню емоцію, а прямо протилежну. Причому ви не просто її імітуєте, а ви її реально маєте відчувати в цей момент. І абсолютно не протиречиво транслювати на вербальному, невербальному, на тілесному рівні повну протилежність своєї справжньої емоції. Давайте я вам зараз розповім, чого так. Що таке емоційні гойдалки? По суті, це коли у вас виникає любовна залежність від цієї людини. Тобто в нас залежність може бути від алкоголю, від наркотиків, а тут у вас буде залежність від цієї закоханості. Тому що, коли людина вам подобається, вона вам дає щось, що вам хочеться, то у вас на неї починають виділятись всі статеві гормони, тестостерон, естроген, плюс у вас на неї виділяється дофамін, серотонін. Тобто вона реально стає об'єктом вашої біохімічної залежності. І от коли у вас людина, наприклад, була зустріч, ви там обійнялись, поцілувались трошечки, у вас на неї виділили всі ці гормони, тобто вони пішли на пік, потім ви там розлучились з нею, наприклад, не бачитесь, ось ви потроху починаєте сумувати, тобто у вас починається дроп всіх цих гормонів, і ви починаєте відчувати тривогу, сум, мабуть, сором якийсь, страх, злість, особливо коли вона вас там викликає ревнощі, чи вас трошечки відкидає від себе, да, так? І от в цей момент, коли у вас ломка по цій людині, вам в жодному випадку не можна показувати перед нею свою вразливість, тому що якщо ви їй дасте інформацію про те, що ви хоча б в чомусь від неї залежите, вона зможе вас використати в цей момент. Тобто ви таким чином просто приносите їй на тарілочки ключик від свого серця, і ви кажете: маніпулюй мною, я підкоряюсь тобі, я не можу без тебе. Тобто тут ви вже відкриваєтесь, ставите себе в позицію вразливої людини, і ця людина може зробити з вами абсолютно все, що завгодно, тому що ви від неї залежний. Тому, якщо ви відчуваєте, що після піку в спілкуванні з цією людиною ви відчуваєте мощну ломку і у вас все дропнулось, вам треба самостійно навчитись справлятися з цією ломкою і якби в цей момент ставати незалежним від об'єкту своєї залежності. Та, до речі, ще невеличкий нюанс, ця інформація буде супер корисна Для вас, якщо у вас тривожний тип прив'язаності. Тобто, якщо вас люди навіть на гойдалках емоційних взагалі не розкатують, ви самі вже будете такі раді на них прокатитися, і вам просто пальчик покажи, ви вже хочете розчинитись в людині. Тобто ви реально стаєте залежними від того, коли ви зустрічаєте людину, яка потенційно може вас любити і добре до вас ставитись. І от для того, щоб тримати себе в адекваті, в рівновазі, нам зараз всі ці наступні техніки супер-супер сильно допоможуть. Коли у вас дроп, вам треба відволікти увагу. Краще на все відволікати увагу на спілкування з іншими хлопцями та дівчатами і з ними трошечки залицятись, фліртувати, просто дружити, просто спілкуватись, отримувати, особливо якщо там у вас небезпечний тип прив'язаності, класне, якісне, гарне спілкування в безпечному типі прив'язаності, яке вас трошки поверне до себе, в свої кордони, ви укріпите своє власне я. Другий кайфовий метод – це зайнятися спортом, тому що від особливо силових тренувань у вас будуть виділятись тестостерон, ну взагалі статеві гормони, тобто у вас хоча б дроп по статевим гормонам буде менше, плюс це і серотонін, і дофамін підвищує. І третій суперметод – це використовувати ось цю енергію, наприклад, злості, на творчість, для роботи, для заробляння грошей, тому що це супер активізуючі енергії на силі волі, на бажання собі щось довести. Все ж таки кохання, яким би воно не було, хворе чи здорове, воно супер надихає, тому що воно реально дає потужний поштовх енергії. І ось коли ви вчитесь енергію керувати, то ви можете просто направити її в таке супер шикарне русло, і ви максимально бустанетесь як людина. Тобто це для вашого життя на майбутнє буде перспективно. Людина там не людина, розстанетесь чи будете разом, це все. Люди приходять і уходять, ви в себе сама головна людина. Давайте розберемо цю ситуацію на конкретному прикладі. Припустимо, що у вас є хлопець чи дівчина, і ваше останнє спілкування відбувалось у вівторок. Потім середу, четвер ви спокійні, потім ви починаєте вже злитись на нього, обурюватись, потім ви дико сумуєте, ви втрачаєте себе, потім у вас починається страх, що він вас розлюбить. От в цей момент, наприклад, це четвер чи п'ятниця, ви усвідомлюєте, що у вас є ці емоції, і потім ви йдете, біжите прямо навіть на спортик чи на навчання, роботу, учобу, спілкуєтесь суперякісно з друзями, займаєтесь собою. Тобто, взагалі, головний запобіжник проти залежності від інших людей – це любов до себе. Друзі, до речі, будь ласка, обов'язково подивіться відео про любов до себе. Це одне з найголовніших відео на моєму каналі. Друге – це про позитивне мислення. Якщо ви будете робити тільки дві ці вправи, любов до себе та позитивне мислення, ви вже станете на сімдесят відсотків суперпсихічно здоровим і щасливим, і плюс вам це супер-супер ще сподобається. Тобто головний запобіжник проти вразливості взагалі до впливу інших людей – це любов до себе. Друге – це тут та тепер, тобто висока ємкість свідомості вашої і відпускання емоцій, тобто вміння керувати взагалі своїми емоціями. Якщо ви мамочкина пусічка і вас навчали, що треба Типу, завжди бути на емоційному нулі. Зустрів гарного хлопця чи зустріла, одружились, народили дітей, розпочкувались, зробили собачку, чик-чик-чик, і щоб все головне спокійненько було, стабільненько, надійненько. Тоді просто взагалі в це не грайте. І якщо відчули хоча б слабенький там плюс закоханості, одразу просто припиняйте з цією людиною спілкуватись. Тобто, якщо ви прагнете стабільності, ну краще тоді не закохуватись. Тобто це такі закони жанру. Плюс, якщо ви відчуваєте, що у вас вже суперстрес, все волосся випало, ви вже схудли на двадцять кілограмів, у вас анорексія, тобто ви явно не вивозите, ви не справляєтесь, ви просто назавжди теж припиняєте спілкування з людиною, потім ви переламуєтесь місяць, два, три, півроку, ходите до психотерапевта, щоб пережити процес скорботи. Тобто відпустити абсолютно кожну емоцію і проговорити її, яку викликала ця людина в вас, і плюс зрозуміти, чому вона вас так сильно тригернула. Тобто, скоріше за все, у вас просто відтворився ваш любовний сценарій з дитинства, і ви повторили свої травматичні болісні стосунки з кимось з батьків, от з цим от конкретним тираном. В усіх інших випадках, якщо ви хочете кататись на гойдалках, ну, наприклад, ви це використовуєте як джерело творчої енергії, чи ви просто молода людина, яка хоче понасолоджуватись життям, чи ви в стадії закоханості, і потім ви будете переводити ці стосунки в безпечні, то в усіх цих випадках ви продовжуєте спокійненько триматись за гойдалчинку, і в цей момент ви ходите в тренажерку, чи спілкуєтесь з друзями, чи навчаєтесь, працюєте, використовуєте це як творчу енергію, допоки ви самі собі цими діяльностями не насинтезуєте нових молекул гормонів. І весь цей час ви гідно, виважено, по-гурманськи тримаєте спокійну паузу в спілкуванні з цією людиною. Як тільки ви відчуваєте, що ви самі відновились до нуля, тоді ви продовжуєте з нею спілкування. Якщо та людина, яка вас розгойдує, це тиран, це повністю зламає йому мозок, і він сам відвалиться. Він подумає, що ви занадто міцний горішок для того, щоб він міг з вами впоратись, в нього буде просто тотальний ерор, ерор, і він просто, типу, сам відвалиться, як стара засохша шмаркля. Пікапер, скоріше за все, продовжить там вам якісь мутки гнать, а здорова, класна, прикольна, чиста, щира людина, з якою у вас є закоханість, така людина, вона зацікавиться вашим підходом. Тобто в неї це викличе певні запитання, вона вже захоче обговорити з вами стосунки. Тобто ви її таким чином спровокуєте на відкритість, щоб ви обидва оголили свої оці, як знаєте, є маски, маски фехтувальщиків, щоб ви свої забрали, підняли, щоб ви підійшли, сховали свої шпаги, зробили рукостискання. Тобто це провокує на якесь чесне, щире, доросле обговорення. І він вас, наприклад, питає, чому ти так робиш? А ви, наприклад, йому відповідаєте, звісно, мені надзвичайно сподобалось кататись на цих прекрасних гойдалках. Так ви йому показуєте, що ви цього не боїтесь, що ви стабільна та незалежна від нього людина. А потім ви додаєте, але я б хотіла спробувати тепер перевести наше спілкування на більш дорослий, глибокий та чесний рівень.
Давайте тепер порівняємо психотерапевтичні стосунки, які теж викликають залежність, тільки суперкорисно та приємно, зі стосунками, які базуються на емоційних гойдалках. Перше, психотерапевтичні стосунки завжди можуть базуватись тільки на безпечному типі прив'язаності, тобто це безпечна, тепла близькість. Стосунки з емоційними гойдалками частіше за все базуються на уникаючому, тривожному, тривожно уникаючому чи хаотичному типі прив'язаності. Друзі, до речі, якщо ви хочете, щоб я для вас зняла відео з супер цікавими пам'ятками по самодопомозі при уникаючому та тривожному типі прив'язаності, напишіть мені про це в коментарях, це буде просто такий вогнище, розрив, це класні, чіткі, дієві і легкі, вообще такі супер-супер класні пам'ятки. Коротше, напишіть в коментарях, хочу розібрати уникаючі та тривожні типи прив'язаності. Це вам в нюансах у таких гойдалок супер-супер допоможе розібратись прямо детально. Стосунки, які базуються на гойдалках, можливі з тираном, пікапером чи при нормальній закоханості. А стосунки, базовані на психотерапевтичному підході, можливі тільки в тому випадку, якщо ваша психіка розвивається, прагне психічного здоров'я, чи ви вже набули психічного здоров'я. Мета стосунків з гойдалками – це скористатись вами, висмоктати з вас всю енергію, зламати вас, проексплуатувати, тобто за ваш рахунок отримати егоїстичне задоволення, чи просто погратись в короткостроковій перспективі і дати вам якісь приємні емоційні відчуття. А мета психотерапевтичних стосунків – це довгостроковий розвиток вашої психіки. Наступний пункт – це емоційний стиль. В стосунках з емоційними гойдалками головне – це в людини викликати протилежні емоції, рівні по амплітуді. Тобто ти даєш їй то негатив, то позитив, то викликаєш почуття провини, то викликаєш в ній злість, то викликаєш в ній сум, то тривогу, то знов любов, натхнення, захоплення, радість. І так воно чередується в абсолютно рваному, хаотичному порядку. А якщо йдеться про психотерапевтичні стосунки, то, наприклад, якщо ви хочете дати людині психотерапевтичний підхід, то ви маєте спочатку подумати, як, яку емоцію ви будете їй давати. Дуже великий об'єм в психотерапевтичних стосунках займає еволюційний підхід. Тобто ви намагаєтесь цю людину підтримувати, приймати її повністю, не піддавати її насильству. Тобто ви орієнтуєтесь на свої еволюційні відлуння, вам хочеться її хвалити, чи підтримувати, чи огортати її ніжністю, затишком, чи захищати її. Тобто ви інтуїтивно зчитуєте її незадоволені потреби з дитинства, потреби в безпеці, любові, абсолютному прийнятті, в грайливості, потреби в захисті і задовільняєте їх. І, звісно, вона теж задовільняє ваші еволюційні потреби з дитинства, і так ви разом з нею зростаєте, ваша психіка розвивається, набуває нових сенсів, і ви проходите з нею через життя вдвох, отримуючи абсолютно новий досвід. Тому що емоційні гойдалки – це старий досвід. Він тригерить якісь штучки ваші з дитинства, він розтеребонькує вам душу, а це по-справжньому настільки автентичне і унікальне саме тому, що воно нове, воно завжди для вас відбувається вперше, І це дуже класна можливість відчути себе молодим. Тобто, що таке молодий? Це означає свіжий. Це коли в тобі енергії життя дуже-дуже багато, як це було, коли ми радувались в дитинстві, ми бачили цей світ новим, ми відкривали, досліджували його разом. Тобто в психотерапевтичних стосунках у вас буде відкриватись дуже багато еволюційних відлунь на цю людину. І також у вас будуть ваші власні потреби, чи коли вам щось буде не подобатись, чи коли ви захочете покритикувати цю людину, вам треба слідкувати за тим, щоб абсолютно всі свої потреби, прохання, відмови щодо неї, надання зворотнього зв'язку, коли ви кажете, що вам подобається, що вам не подобається, ви слідкували за тим, щоб це все через ваш рот витікало в ненасильницькій формі. Тобто ви поважаєте цю людину і ви дуже обережно до неї ставитесь, тобто ви намагаєтесь не причинити їй біль. Підхід до травми. В багатьох з нас є якісь психологічні травми, чи були. І людина, яка розгойдує вас на гойдалках, вона буде намагатись знайти вашу головну травму і бити в неї, поки вона не зруйнує вашу самооцінку, ваше відчуття власної поваги, гідності, тому що це зробить вас вразливим, змусить вас принижуватись перед цією людиною, і якраз тоді він буде висмоктувати з вас всю вашу енергію. В психотерапевтичних стосунках все відбувається навпаки. Ви намагаєтесь знайти травму людини, тобто ось це от чорне таке, забруднене, дістати цю травму, зцілити її і заповнити її любов'ю. Відповідно, любов до себе в стосунках з гойдалками людина буде намагатись вас зруйнувати вщент, а в психотерапевтичних стосунках ви обидва слідкуєте за тим, щоб ваш рівень любові до себе зростав і щоб ваш розвиток психіки постійно продовжувався. Батарейку вашої енергії в стосунках з гойдалками людина буде намагатись спустошувати, а в психотерапевтичних стосунках людина буде намагатись слідкувати за тим, щоб рівень вашої енергії зростав. І якщо виразити стосунки з гойдалками графіком, то це завжди буде цикл. Це буде пік, потім буде падіння, і потім дуже буде така якась неприємна пауза, потім пік, потім знов падіння, тобто це буде постійний цикл. А в психотерапевтичних стосунках це буде постійний розвиток, тобто це буде відкрита, незациклена пряма. Друзі, я вас дуже люблю і завжди рада з вами порозважатись, але в мене зараз виникла супер-супер важлива мета. Я реально поставила перед собою сверхзавдання. Я хочу спробувати вилікувати Україну, і тепер вона буде моїм клієнтом, якби в психотерапії. Тобто я дуже класний психотерапевт. Я можу знайти ключик до серденька кожного клієнта. Я дуже відповідальна, і поки я не вилікую клієнта, я ніколи не заспокоююсь. Я дуже-дуже класно вмію лікувати, проводити психотерапію. І останнім часом я вирішила кинути виклик Росії, зросійщенню, насильству та війні. І це зараз реально моя найголовніша мета. Це те, що мені зараз більш за все цікаво, і це те, що мене зараз більш за все надихає.
Я хочу спробувати вилікувати Україну, тобто зробити всіх українців по-справжньому психічно здоровими. І я зараз винаходжу дуже цікаві нові психотерапевтичні інструменти, які будуть супер легкими, які будуть супер простими, які будуть заходити людям з різним рівнем емоційного інтелекту і взагалі просто інтелекту. Я навіть хочу подивитись дізель-шоу для того, щоб зрозуміти, які зараз є емоційні поточні потреби великої кількості аудиторії. Тому наступні два відео на цьому каналі будуть такі: як припинити срачі в українському суспільстві і Україна психорозбір, де я за допомогою схемотерапії буду розбирати, які в Україні, як в персони, в індивідуальності є головні патологічні схеми і як їх можна зцілити. І якщо ви будете мені дуже сильно допомагати і робити вправи, які я там дам, це реально буде сприяти дуже сильно перемозі України, тому що психічне здоров'я, високий рівень гідності, високий рівень свідомості, стресостійкості – це абсолютно необхідно. Це буде альтернативою вашому донату навіть. І в зв'язку з цим я хочу нагадати, що в мене є Patreon. Якщо ви хочете підтримати мою ініціативу, будь ласка, ставайте патронами на моєму Patreon. Я зроблю дуже-дуже малесенький внесок, ви можете стати патроном всього лише на один долар. Тому що я дуже хочу, щоб ми були разом і щоб ми разом боролись за наше здоров'я, щастя. І я не просто вірю в класне майбутнє України, а я реально буду його зараз робити. Тому, друзі, якщо хочете мені допомагати, ставайте моїми патронами на Patreon. Якщо не хочете, користуйтесь всім цим безкоштовно. Головне, тільки підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Слава Україні! Я вас дуже люблю. Всім па-па!